У Миколаївському мікрорайоні Ракетне Урочище розташований «Сад життя». Це зелена зона, яку власними руками створила місцева жителька Людмила Козачук. Тепер цей приклад надихає і мешканців інших районів, зокрема Старого Водопою, де планують створювати нові насадження в рамках реалізації плану адаптації до змін клімату. Як маленька ідея перетворилася на цілий екопроєкт для мікрорайону, дивіться в нашому сюжеті.
У Миколаєві, у самому серці мікрорайону Ракетне Урочище, розташований Сад життя. У ньому ростуть вишні й горіхи, кущі бузини і смородини, сливи і навіть дерева з кісточок, привезених з усієї Європи. Його створила жителька Миколаєва Людмила Козачук. За словами її доньки Віталії, його історія розпочалася ще у 2014 році, коли їхня родина купила тут будиночок.
Мати захотіла зробити сад, щоб в майбутньому, як вона говорила, наші діти, тобто її онуки, могли в цей сад приходити і їсти плоди, які посадила їхня бабуся, наша матуся, та й ми з сестрою. І в нас тут був спуск, і просто була пуста галявина. І ми почали сюди навозити строймусор. Потім до нашої роботи долучився генерал Микола Порфірович. Він матері допоміг, знайшов вторічку, завіз сюди вторічку, допоміг. І ми з сестрою, з зятьом, з сусідами самостійно розрівнювали весь цей участок тут, ззаді.
Спочатку Людмила Козачук разом зі своєю родиною почали висаджувати кісточки та квіти, розповідає Віталія, а згодом до цієї ініціативи долучилися і сусіди.
Оці дерева, ці більше саджанцями, а ці вже малесенькі, це кісточки попроростали. Дуже родять. Всі їдять і вишеньки, і яблучка, горіх чуть-чуть далі є, що там у нас ще сливка є, знизу ще смородинка є, все родить.
Зараз родина продовжує висаджувати нові дерева, а історія цього саду стала чудовим прикладом для інших містян, каже голова ініціативної групи «Старий водопій» Лариса Леонова.
Про Козачук я почула по мережам. Пройшло, що є такий сад, тут є місцева група річної урочища. І саме головне, що пані Козачук всіх закликала: люди, зараз весна, не викидайте, висаджуйте. Це її термін. Головне, що мене зачепило, ця людина сказала, що в 2014 році, коли почалася перший етап цієї війни, вона відчула те саме, що іди і роби. Тобто вони завезли сюди будівельний мусор, і вони почали це. Тут, до речі, і був мусор, але його прибрали і стали робити благоустрій.
Тепер Лариса Леонова закликає містян впроваджувати подібні ініціативи і у мікрорайоні «Старий водопій». За її словами, ця ідея безпосередньо пов'язана із прагненням впровадити природоорієнтовані рішення та зупинити підтоплення дощовими водами на цій території.
Мікрорайон Старий Водопій – саме мікрорайон. А там 595 будинків, і які 80 років з початку забудови не мають каналізації. Крім того, це район, який розташований на краю Водопойської балки і є проблеми підтоплення.
І торік ми почали цю роботу, тобто через мережі, соціальні мережі зібрали ініціаторам і зробили перший крок. Запитали людей, а чим це потрібно? І виявилося, що 71% цього мікрорайону нам делегував, тобто ініціативні групи, питання каналізації і водовідведення.
А для того, щоб вирішити проблему мікрорайону, необхідно розробити проєктну документацію та знайти фінансування, пояснює Лариса Леонова.
В нас виникло питання, а як це реалізувати? І саме Миколаїв надав цю ідею, тому що зараз розробляється план адаптації до змін клімату. Ну, то, що це вже катастрофа, ми всі розуміємо. Ну, квітневий сніг в Миколаєві. Перший дощ був в травні, наступний такий гарний дощ був у серпні. Посуха. Підняття температури.
Таким чином, ініціативна група вирішила робити усі технічні рішення природоорієнтованими.
В нас є шанс отримати фінансування саме з тих організацій, які фінансують протидію змінам клімату. І це до міста, ну, тобто це інша зовсім зона. І ми тоді зацікавились, а яким чином ми можемо, тобто ще головне – це озеленення. Є в адаптації головне – це озеленення. А ми почали шукати, яким чином це можна зробити. І в нас є такий же резерв, як і тут. Тобто старий водопій має свої усадьби. І якщо люди готові ділитися саджанцями, якщо люди готові дорощувати, якщо люди готові доглядати там мінімум 2 роки те, що посадили, саме на цьому ми побачили резерв наш і резерв цього товариства. Але цю ініціативу треба адаптувати.
Наступний крок – знайти миколаївців, які готові стати екоактивістами та зробити свій внесок у розвиток мікрорайону Старий Водопій.
Тому ми звернулися до міського голови з тим, щоб оприлюднити це і запитати у містян, що люди, шановні, хто готовий стати екоактивістом, тобто є опитувальний лист конкретно для приватної забудови, і є другий лист для всіх інших, тобто чи готові вони це взяти.
Тож це дозволить вирішити одразу два питання – збільшити кількість зелених насаджень у місті, а також залучити кошти для відновлення водовідведення у мікрорайоні.
Ви бачите, що ця ділянка абсолютно свободна. Ми виконуємо правила благоустрою, тому що будь-де треба спочатку спитати, надати запит відповідний, чи є, хто є власником. Власником цієї ділянки є наш муніципалітет, це муніципальна ділянка. Але треба, щоб ОСББ було готове до цього, щоб мешканці були готові, тому що за цим садом треба доглядати.
А таким чином, ми на даний час проводимо перемовини з головами трьох ОСББ.
Таким чином, план адаптації до змін клімату – це чудовий спосіб озеленити район та зменшити вплив спеки і водночас реалізувати проєкт, що суттєво знизить ризик підтоплень у дощову погоду. Тож містян закликають долучатися до цієї ініціативи та змінювати рідне місто разом. Олександр Матюшенко, Катерина Рупташ, Роман Базик, Віталій Мехеда. Новини на телеканалі «Март».